15 годині було звільнено так званих за їхнім означенням наших друзів васильківських терористів. Друзі, кожен день, кожну годину ми намагатимемося максимально швидко всіх незаконно осуджених, незаконно затриманих наших друзів мають бути випущені. Друзі, я попрошу, щоб ви зараз дочекалися виступу у Верховній Раді Олега Махніцького, уповноваженого Верховної Ради України в Генеральній прокуратурі, який з трибуни Верховної Ради доповість кінцеву інформацію на цю годину. Гаразд? Гаразд. Дякую вам за те, що ви були, за те, що ви єдні, за те, що ви дисципліновані, за те, що ви якісно працюєте на розвиток України. Слава Україні!
Ну, отже, ми бачимо результат нашої боротьби. Коли багато людей казало, коли ми починали цю боротьбу, та що ви робите, та все одно ж сидітимете, та система ж така міцна, та ходіть там на свої акції, вас же ніхто не чує, вас же ніхто не бачить. Там і ті сидять, воно там он багаті люди сидять, вони депутатів шукають. Хто такі ваші Павліченки? Що ви зробите? Але ми боролися до кінця, незалежно від того, скільки нас виходило на акції. Деякі акції 50 чоловік виходило, на деякі 5 тисяч. Ці акції охопили всю Україну. Я думаю, зараз слід подякувати хлопцям з усіх міст з України, з Черкас, зі Львова, з Харкова, Дніпропетровська, Севастополя, Ялти, які підтримали родину Павліченків, хлопці з інших міст, з Росії, Білорусі, Литви, які боролися також з нами. І ми бачимо, що результат нашої боротьби, яку ми вели майже 3 роки, не був марний. Тепер наступний етап боротьби починається. Є прокурори, є слідчі, є судді. Я хочу особливо палкий привіт передати судді Галині Бондаренко, судді Голосіївського районного суду. Галя, тікай, куди ти бачиш тільки. Тому що має відповідати за ці рішення. І давайте ще раз підтримаємо родину Павліченків, щоб нас всі чули. Свободу!
Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу! Честь! Свободу Павліченку! Свободу!
Там!
Честь! Свободу!
Також одну хвилинку, небайдужі люди просять передати привітання прокурору Сьомі, яка там розповідала про те, що коли, наприклад, було відео показане, було змонтоване тиск на Сергія, коли він проводив так звані слідчі дії, коли всі журналісти показують, дивіться, відео змонтоване, а вона дивиться, як баран, вибачте на слові, на нові ворота, так все нормально. Тобі також, шановна, привіт.
Сьома, тікай!
Біги, Лола, біги! Разом! І до кінця!
Разом! І до